Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами поговоримо про білд чарівника, який буде грати через вогняну стрілу. Відразу з вами розглянемо відьомські сили. Першу силу, яку ми використовуємо унікальну, це Мстивий дух. Це буде хороша захисна сила для нашого білду. Також жатва душ. Ця сила значно збільшує базову нашу статистику на основі щільності монстрів і є гарним вибором для будь-якої збірки. Також ми використовуємо силу збільшення розпаду. Вона нам допомагає трохи швидше вбивати ворогів, здебільшого корисна для швидкісного фарму. Також ми використовуємо силу потрясіння душі. Вона нам допомагає постійно застосовувати вразливість до монстрів. Аура перекачування. Ну, тут, я думаю, друзі, все зрозуміло. Ну і остання наша сила — це прокляття шепоту. Вона нам забезпечує ситуаційно корисний ефект самоочищення. Також відьомські камені, які ми тут використовуємо, це камінь, який буде нам давати додатковий damage з часом дії, поки в нас активні наші аури. Також ми використовуємо камінь, завдяки якому рівень нашої сили буде збільшуватися на 3% за кожну відьомську силу, яку ми використовуємо. І ми будемо отримувати на 0,5% більше до максимального опору всім стихіям. Також ми використовуємо улюблений наш камінь. Якщо у нас буде діяти 3 або більше відьомські здібності росту та розпаду, ми будемо отримувати 8% більше до нашого демеджу і 10% максимального життя. І саме головне, що ми будемо отримувати, це нестримність, друзі.
Далі, друзі, розглянемо наші предмети. Шолом ми, звичайно ж, беремо гребінь Арлекіна для того, щоб зменшувати час відновлення наших вмінь, також збільшувати наш максимальний ресурс, за рахунок цього збільшувати наш демедж. Також він нам піднімає дуже гарну броню, збільшує запас нашого здоров'я, ну і також піднімає всі наші навички на плюс 4 і дає зменшення урону на 20%. Руни, які ми в ньому використовуємо, це Цир і Тул. І тепер ми будемо приміняти постійно кільце льоду, яке буде заморожувати наших ворогів. Плащаницю притворної смерті ми беремо для того, щоб отримати самий головний наш бонус плюс 1 до всіх пасивних навичок. Рукавиці, без якого предмета цей білд взагалі не працює, вони будуть давати нам змогу піднімати наш урон взагалі від навичок нашого вогню. Також стріла вогню тепер буде з високою вірогідністю примінятися ще раз. Також стріли, які будуть в нас пролітати через стіну вогню, будуть розділятися на 3, і кожна з цих стріл буде наносити на 100% більше урону. Хочу вашу увагу звернути на цей предмет, тому що, друзі, нам потрібно буде постійно використовувати нашу стіну для того, щоб наша вогняна стріла наносила більше демеджу. Тобто стрілами ми будемо постійно намагатися стріляти саме через стіни вогняні. Також на наших штанах ми використовуємо аспект, який буде давати нам також нестримність, коли ми будемо використовувати наш льодяний щит. Ну і буде зменшувати по нам урон. Також ми використовуємо тут зв'язку рун Ігні Ом для того, щоб також наносити більше урону за рахунок того, що ми будемо час від часу приміняти крик варвара. На наших черевиках ми використовуємо аспект, який буде давати нам можливість зменшити час відновлення нашої вогняної змії, тобто нашого ультимативного вміння. Зброю, яку ми використовуємо, це, звичайно, ту, яка буде збільшувати наші скажімо так, поінти до базового вміння, тобто до нашої стріли. Також ми будемо наносити на 200% більше урона від цих вмінь. Я думаю, без цієї зброї цей білд також нормально працювати не буде. Без цих двох предметів взагалі я не вважаю, що є сенс його збирати. На філактерії ми беремо аспект, який буде збільшувати наш максимальний урон, поки наші вороги будуть горіти, а горіти вони будуть постійно. Крім того, ми будемо наносити на 30% ще більше урону якраз від вогню монстрам, які мають які, точніше, мають рівень здоров'я нижче високого. Тобто, якщо ми монстрів вже якось продамажили, ми ще на 30% більше наносимо їм урону від нашого горіння. Далі, на амулеті ми обов'язково беремо аспект той, що буде збільшувати наш урон від базових наших вмінь. Також буде збільшувати швидкість нашого руху і швидкість нашої атаки. Це самий теж головний аспект в цьому білді, без нього також, як і без цих двох предметів, білд нормально працювати не буде. Далі, кільце, яке ми обов'язково використовуємо, це Тальраші, тому що воно буде збільшувати наш урон на 25% за кожну стихію, яку ми використовуємо в цьому білді. А так як ми використовуємо всі стихії, ці 25% перетворяться в 100% на сезоні. Також ми будемо наносити додатковий урон від яду або від темної магії, ну або дивлячись, які сили ми можемо з вами обрати. І також буде збільшуватися, друзі, наш урон. Далі, друзі, що ми тут можемо ще взяти? Ми також вибираємо кільце, яке буде збільшувати наш урон. Це, мабуть, найкраще кільце для багатьох білдів, аж до 50%. Кільце беззоряного неба. Також з наших, скажімо так, компаньйонів ми вибираємо тих, що нам зручні. Я раджу вибирати ті, що саме подобаються вам, тому що вони різноманітні бонуси дають для різних, скажімо так, стилів і типів ігрового процесу. Тому вибирайте, які вам заманеться. І, до речі, щоб не забути, відразу про чари. Беремо льодяні клинки і беремо телепортацію. Тут, я думаю, також все зрозуміло. Це для того, щоб частіше робити монстрів вразливими, це для того, щоб переміщуватися.
за рахунок того, що ми будемо постійно використовувати наше вміння для переміщення, ну, наш стрибок. Замість нього ми будемо тепер використовувати телепортацію. З предметами, я думаю, друзі, все зрозуміли. Давайте розглянемо наші вміння, наші навички. Давайте трошечки знімемо наші предмети, які дають нам різноманітні бонуси, тому що, щоб нормально було видно всі наші пасивки. В перше вміння ми вкидуємо повністю 5 поінтів для того, щоб наносити максимальну кількість урону. Ну і, звичайно, беремо пасивку, щоб збільшувати наш урон від горіння. Це наше головне вміння, яке наносить весь основний урон в цьому білді. Обов'язково прокачуємо його. Далі, друзі, тут ми нічого взагалі не вибираємо, тому що від основних вмінь ми не наносимо ніякого урону. І всі пасивки тут, в принципі, зав'язані на них, тому цю, скажімо так, гілочку ми пропускаємо. Далі беремо обов'язково наш телепорт, вкидуємо сюди 5 пунктів, щоб він скоріше відновлювався, друзі, і щоб ми від нього отримували максимальні бонуси. Також після примінення цього телепорту ми будемо отримувати на 30% менше урону. Мало того, нам його потрібно постійно використовувати для того, щоб отримувати бонус від нашого персня, який дає також додатковий урон. Пасивка, яка дуже корисна взагалі в багатьох білдах на чарівника, яка буде збільшувати наш урон, але від цього ми будемо отримувати його також більше. Бажано її вибирати, коли у вас персонаж сильний, прокачаний повністю і ви точно впевнені в своїй стійкості. Бажано цю пасивку брати саме в цьому варіанті. Якщо ви розкачуєтесь, наприклад, на початку, я б не радив її брати, тому що будете часто помирати від неї. Далі ми, звичайно, беремо наш льодяний бар'єр для того, щоб отримувати менше урону. Далі ми вибираємо клинки для того, щоб обов'язково робити монстрів вразливими час від часу, також збільшувати свій урон. Пасивки, які ми тут вибираємо, це для того, щоб на нас постійно був бар'єр. Також пасивку, яку ми беремо, це щит нашої мани. Вона буде також зменшувати по нам урон. Дуже корисна пасивка. Якщо у вас персонаж погано, скажімо так, почуває себе в будь-якому контенті, раджу вибирати постійно ось ці пасивки на всі білди чарівника. Далі, друзі, наша пасивка, яка буде наносити внутрішнє полум'я, яка буде нам давати можливість наносити більшу кількість урону.
Поки в нас високий запас здоров'я, а запас здоров'я в нас опускатися в цьому білді майже не буде. Стіну вогню ми беремо для того, щоб через неї просто, скажімо так, нашими стрілами взагалі атакувати, бо без неї цей білд також працювати нормально не буде. Але нам вистачить і одного поінту тут, друзі, і ось цієї пасивки для того, щоб збільшити час горіння монстрів, а також, ну, хватить взагалі одного поінту, просто щоб через цю стіну можна було стріляти нашими стрілами. Далі тут йдуть пасивки, які так чи інакше будуть збільшувати наш урон, друзі. Вони в основному для того, щоб, ну, ось ця пасивка для того, щоб відновлювалися скоріше наші вміння, всі інші будуть для того, щоб збільшувати наш урон. Тут ці пасивки будуть збільшувати нашу стійкість, теж обов'язково їх беремо. Головна наша ультимативна <clears throat> властивість, взагалі це вміння дуже корисне, тому що завдяки, скажімо так, ось цьому вузлу, який ми тут вибираємо, ми будемо наносити більше на 50% урону. Тобто нам це вміння потрібно використовувати постійно. Ну і, звичайно, ми беремо пасивку нашу, саму головну, для того, щоб збільшувати наш урон взагалі від вогню, друзі. Ну, краще тут, мабуть, і не вибереш. Я думаю, з цим все зрозуміло. Давайте перейдемо до наших дошок парагону. Тут також в основному все буде на урон, але розглянемо все ж таки, що нам тут брати. Тактика ми беремо для того, щоб коли ми будемо використовувати свої вміння на захист, наш урон збільшувався. Також цей легендарний гліф збільшує наш урон по еліті. Обов'язково вибираємо його. Далі в нас іде дошка з легендарним вузлом Полум'яний інстинкт. Цей вузол також буде збільшувати наш урон максимальний від горіння, ну і взагалі. Легендарний гліф, який ми тут беремо, він нам потрібен для того, щоб наносити більше урону вразливим ворогам, а так як ми будемо час від часу їх заморожувати постійно, то цей урон нам знадобиться. Також, друзі, ну давайте роздивимося ту дошку, та що справа. Ми вибираємо легендарний Вузол, який буде нам давати більше урону по якраз замороженим ворогам, а ми їх будемо заморожувати знову ж таки нашим вмінням завдяки зв'язці наших рун. Тому вороги, час від часу майже завжди будуть заморожені. І беремо гліф тут піроманьяк, ну або вогняний маньяк, підпалювач. Той, що буде нам допомагати також наносити додатковий урон від вогню, від холоду, а також урон по вразливим ворогам. Лівіше ми беремо дошку, друзі, з легендарним вузлом Смерть в льоді, яка нам буде давати, ну цей вузол нам буде давати також більше урону по вразливим ворогам. Цей бонус буде аж до 60%, тобто нам бажано постійно ворогів тримати під якимось контролем, постійно їх заморожувати. Також ми вибираємо тут корисний гліф, мабуть, для всіх білдів чарівника, це будуть стихії. Він нам буде також збільшувати нефізичний урон. Що це означає? Тобто урон від будь-якої стихії, яку ми наносимо, від блискавки, від вогню, від холоду, ну і так далі, від відьомських сил, наприклад, від темної магії або від яду, то я думаю, що цей гліф тут просто незамінний, скажімо так. Ну і також більше урону по вразливим ворогам. Ну і остання дошка, яку ми вибираємо, це свобода стихій, що також буде збільшувати дуже сильно наш урон, аж до 40%. Ну і, звичайно, беремо тут гліф факел, щоб збільшити свій періодичний урон від вогню. Ну і, в принципі, друзі, на цьому, я думаю, все в нас зрозуміло. Обов'язково перевіримо цей білд в такій активності, як яма. Якщо вам сподобалося це відео, можете поставити вподобайку. Якщо ви ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Тут будуть виходити різноманітні ролики по грі Diablo 4, можливо, про щось інше. Білд обов'язково залишу за посиланням, друзі, в описі. Дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і зустрінемось з вами в нових відео. До зустрічі!